І всім привітусики, лапусики. Сьогодні ми будемо грати в гру Deeeer Simulator. Це дуже класна гра, і ми будемо починати вже потихеньку грати. Deeeer Simulator, ось його назва. Старт. Так. Так, ми зайшли. Йдемося. Візьмемо машину, щоб поїхати кудись, я не знаю. Вибачте, якщо я буду не дуже гарно тут водити, тому що дуже неудобно. Так, їдемо. Як я необережно їду. Дуже необережно. Ну, ладно. Оставимо машину тут. Давай, вийдемо. Вибачте, що я не убрала рекламу, я просто, ну, ще тільки починаю. Я не вмію вбирати рекламу. Так. Ідем, ідем, ідем. Чоп, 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 чоп. Ідем. Все, машину тут убираємо. Я не знаю, що він починає драться. Йдемо за коровою. Я знаю тут одне місце, я вам його покажу. Так. Можна брати любу, по-моєму, корову. Я не знаю, я візьму цю велику. Як ми смішно їдемо. Дуже смішно їдемо. Ой, реклама зараз. Так, все, продовжуємо грати. Оно, бачите, там кнопочки якісь, ми туди летимо. Так. Гелікоптер, гелікоптер. Ми як гелікоптер летимо. Ой-ой-ой, це буде дуже довго. Я просто грала, ну я грала, <laughs> як ми смішно там мантиляємося вообще. Наш олень вообще мантиляється там, як попало. Вообще. Мантиляється там, як не знаю що. Як колбаска. Так. Злазить. А куди корова пропала? Так. Стає. Ну, корова есть, но якось там не видно. Ось нам принесли цю наш оборудование, можна сказати.
Так. Йдемо до нашого оборудовання. Так, ти мені мішаєш, тебе ми утаскиваємо. Все. Так, мені отак ось в облике оленя такого не дуже удобно. Я буду ходити в смішному оленю. Так, наш транспорт. Ой, як він медленно ходить, дуже медленно. Так. В ньому вообще неудобно. Ой, реклама. Зараз. Так, все, я почала. Я зняла цей костюм, тому що в ньому вообще неудобно ходити. Він такий медленный. О, риба. Я не пам'ятаю, на ній можна їздити, але в мене якийсь там сюрприз написано. Так, за оленя там написано, по-моєму, було у відео. Що я на нього не можу залізти? Так. Я його б'ю, цю рибу, як хочеш, як попало вообще. Так, ідем, як олень качок я його буду називати. А цей чоловік, він вообще бігає куди попало вообще. Ну. Так, біжим опять к коровам. Я знаю, куди біжать, к коровам потрібно біжать. Так що біжим. Ой, трамвай збила. Ну, що що? Ой, опять реклама. Зараз буде. Так, все, я тут, рекламу я пропускаю. Так, біжим, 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 біжим. Ой, прикольно. Це дуже мені подобається. Так. І сьогодні ми будемо закінчувати відео. Всім пока! Гарного вечора!